Друзі, усім привіт! Ви, мабуть, пам'ятаєте, що у ніч з 21 на 22 грудня в Ер-Ріяді відбудеться вечір боксу, у головній події якого українець Олександр Усик проведе бій реванш проти британця Тайсона Ф'юрі. У першому поєдинку Усик переміг Ф'юрі роздільним рішенням суддів і став абсолютним чемпіоном світу. Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми поговоримо про гроші. А точніше, про те, скільки Олександр Усик заробив протягом своєї професійної кар'єри. За інформацією британського сайту TalkSport, боксери отримують на двох 191 мільйон доларів. Цього разу українець як чинний чемпіон заробить більше за британця. За відомості The Sportster, гонорар Усика складатиме 114 мільйонів, а Ф'юрі – 76. Ці цифри суттєво змінилися у порівнянні з першим поєдинком. Тоді, за інформацією оглядача боксу Саймона Джордана, Ф'юрі заробив 115 мільйонів, а Усик – 60. Суми космічні для обох сторін. Але давайте розберемося у тому, як зростали заробітки українського боксера протягом його професійного шляху. Ви, можливо, могли цього не знати, але сам Усик колись розповідав, що найперший його гонорар в аматорському боксі становив, увага, всього 50 гривень. Я переміг у чемпіонаті Криму, і мій старший товариш Сергій заплатив мені 50 або 100 гривень, говорив боксер під час одного з інтерв'ю. Тобто, уявіть собі цей прогрес українця, який за цей час пройшов шлях від 50 гривень до 115 мільйонів доларів. У професійному боксі Олександр дебютував 11 років тому, у листопаді 2013-го. За поєдинок проти кубинця Філіппо Ромео, чинний на той момент олімпійський чемпіон заробив 15 тисяч доларів, що вже солідна сума для дебютанта. При цьому ще 100 тисяч доларів Усик отримав у вигляді одноразового бонусу кількома тижнями раніше, коли підписав контракт із промоутерською компанією братів Кличків К2. Що ж до любительської кар'єри, то за деякою аматорською інфою за перемогу на Олімпіаді Усик заробив 125 тисяч доларів, не враховуючи державні виплати та нагороди. А після переходу у професіонали гонорари Олександра почали зростати ще більше від поєдинку до поєдинку. Вперше він відчув це, коли брав участь у сезоні всесвітньої боксерської суперсерії імені Мухаммеда Алі. Тоді його гонорари кратно збільшилися після кожної перемоги. Але давайте переходити до найцікавішого. Скільки ж заробив Усик за кожен поєдинок у своїй професійній кар'єрі? Перед тим, як оголосити вам цей список, я додам, що, по-перше, суми вказані у доларах, а по-друге, бралися із інсайдерських, а тобто неофіційних джерел. Отож, як вже було сказано раніше, за дебютний поєдинок проти Філіппо Ромеро гонорар складав 15 тисяч доларів. Далі був Філіано Мендоса 16,5, потім Бен Сафоа, Сезар Давид Кренц та Даніель Брюер по 20 тисяч доларів. Перемоги над Денні Вентером, Андрієм Князєвим і Джонні Мюллером принесли українцю 25 тисяч баксів. Бій з Педро Хуліо Родрігесом – 35. Ну а далі починається той самий приріст у гонорарах, про який я говорив раніше. Криштоф Гловацький – 50 тисяч, та Білому Чусу – 100, Майкл Хантер – 150, Марко Хук – 400, Майріс Брієдіс – 800, Мурат Гасієв – 2 мільйони доларів. Ну і легендарний бій проти Тоні Белью – 3 мільйони 250 тисяч американських доларів. Далі призові Усика ненадовго зменшилися, коли у поєдинку із Час Візерспуном він заробив 1 200 000, а із Дереком Чізорою – 2,5.
Але це було лише затишшя перед бурею. Перед бурею у вигляді по-справжньому астрономічних гонорарів. Отож, Ентоні Джошуа, перший бій 17,5 мільйонів. Реванш з британцем майже 54. Після таких цифр скромні 6 мільйонів, зароблені після нокауту Даніеля Дюбуа, виглядають не так і вражаюче. Отож, підсумуємо. Усього до поєдинків із Ф'юрі загальна сума складала майже 88 мільйонів доларів. Таким чином, сумарно з двома зарубами проти циганського короля, Усик за свою кар'єру заробив майже 262 мільйони доларів. Ну і наостанок, цікавий факт. Його гонорар у реванші із Ф'юрі збільшився рівно у 7600 разів порівняно з дебютним поєдинком у професійному боксі. На цьому на сьогодні все. Пишіть у коментарях, як вам такі цифри та чи справедливі такі заробітки для Олександра Усика. Підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео, якщо хочете заробляти так само багато, як Олександр Усик.